Назва гри. Carrot Farm. А тут багато є? Типу, мій любимий слайм. Це потім. Не знаю, прикольно. Давайте підтвердити. Прісна вода. Ага, ну ладно. На відстані в тисячу світлових років від Землі, на планеті, відомої як Безпредельне Запределье, Беатрикс Лібо починає свій перший день у якості слаймовода. О, пам'ятаю цю штуку. А нам оці відкриті всі? Що нам треба всі походити? Ага. Піу, піу. Є. Далі що ти хочеш? Слайм? Піу. Е, отак. Перше отак. Піу, піу, піу. Давайте їжте. О. Аго, хто із вас голодний? Піу. Коли слайми їдять, вони виготовляють плорди. Почекай, у мене один не хоче їсти. Хто із вас не голодний? А, вам той плорд недавно дав, так що, мабуть, так. Угу. Піу, піу, піу. Дивіться, цей падає в ціні. Поки що самий дорогий це отакий. Чекай, там, а мені якісь повідомлення, як, як я... Це карта. А нам має, має це показуватися, так, типу? Не пам'ятаю, щоб вона була в грі. А це що? А, а це може оце нове, типу, гра, типу, такого. Це карта. Якісь. М-м, досягнення. Скріншоти. Як відкрити? Ага. Що сказали? Від Кейсі. Я б, чесно кажучи, побудував парник з курками, то що мій головний... Оце я планую вирощувати тоді... Ні, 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 не трогай, не трогай. Пів. А, вирощувати оцих шипиків і котиків. І все бу... А, я ж... А чого я туди йшов? Я ж хотів подивитися. Блін, повідомлення. З- забув вже. Мені. Моїм слаймикам. Ні, це мені не треба. Хоча ладно, візьму поки. А чи ні, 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 викинь. Варвари. Ти. От ви мені і потрібні. Чотири штучки мені хватить чи ні? Ай, п'ять, п'ять штучок піде.
Ой, у них порти. А, тут уже ці штуки з'явились. І. Один, два, три, чотири. Треба щось викинути. Ну, добре. А є фрукти, вони ж їдять, типу, тільки фрукти? Їх можна десь зібрати? Вон ще один їм купити, так. О, курки. Курка, курка. У мене є двісті цих. Що мені треба купити перше? Ммм, соус таке дороге. Ну, я думаю, саме головне зараз купити загін. Щоб сюди оцих запхати. Це що, півень? Це півень? Це півень. Прикольно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ловіть, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість. А вони недавно порди, походу, дали. Нехай. Давайте, скільки вас тут? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Але мені поки нема куди це все складувати. М. Нема ніякого по типу складу. Ні? М. Вони там зараз друг на друга напригають тікати. Мені таке не потрібно. А мабуть, із-за цих теж ж може багато цих з'являтися варварів. Типу там дуже багато гібридів. Блін, а мені нема що викинути. Ладно. Я виберу краще гроші кину. Я по вас наступний раз бігаю. тридцять три гривні далеко, часто не валяються. Е, вони що, випригнули? Ні, вони просто пригають високо. Давай, піу, не попав. Раз, два, три. Тепер біжимо по цих. А ну, а що ви їсте? Все. На. Є. На. А, ти ж не будеш другий раз їсти, да? Ти на. А, ні, він зараз їсть. А ну. Не трогай. Ти їв? Трож. А ну.
Їж. З'їла взагалі інша штука. М. А ну, ти пішов отсюда. Їж. Ні. Є. Я поняв, він не дуже голодний. А ти що їси? Фрукти. У мене якраз фрукт для тебе є. На. І тобі на. Так, він дав десь фосфорний кристал. Добре. Стій, ти. На. Фосфорний. Але він має дешевше, наче, так? На. Не трогай. На. Ну, це, я думаю, він буде подорожче за звичайний. Опа. Вони голодні. Так чого ж вони не їдять? Це ж фрукт. Він буквально не бачить перед собою фруктів. двадцять один. Слухай, нормально. Але падає ціна. Загрузка цін. двадцять два, а цей впав. Є. Купляємо курятник. А спершу... А. Рішить проблему. Їж. Їж. З'їла? Ну вони не їдять. Я не знаю, в чому прикол. А може їх... Зробити їх великими? Стой, ти... Хоча мені кажеться... Давай трьох. Зробимо, мабуть. А цих викинемо. Пяу, пяу, пяу. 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 Де, мені треба ще один виходить, щоб... Візьми. А, ні, все нормально. Таке не б'ють, не подобається. А. Побили мене. Скільки це коштує? тридцять три, найдорожчий.
Є. Так, нехай тут у нас буде курятник стояти. Курятник. Купити. Курок. Їх треба чимось годувати? Їх потрібно чимось кормити, ні? Годувати. Я беру у вас жертву. Їжте їх. Ти саме. От взагалі лишній. Пішов. Ти це не їси. На. Пип. А де? Вот. Що це? Ти хто? Ти хто? Ти хто такий? Тебе треба, тебе треба чимось погодувати? Він зник. Сумно. Вони не захотіли жити в цьому жорстокому світі. Оцих є. О! Опа! З'явився. А що ви? А оці що не їдять? Вони ж мають їсти, типу, все. Ну да, їжа все. Їж. Їсть. Типу. Тут хтось є? Да-да-да, мені хтось дзвонить. Тора Вест. Виручи мене, і я про... О, пригляжу, що ти отримаєш, що тобі потрібно буде. Це дві кам'яні курки? А вибач, а де я тобі їх візьму? Вісім звичайних. Чи це старі курки? Я не знаю. Як я закінчу це впродовж потрібного тобі часу. Мені куди треба йти за цими курками кам'яними? Чи не кам'яна курка, може це стара курка. У нас є старички? Ставай старою швидше. Ой-ой-ой, небезпечно, мабуть, іти зараз, а? На ніч. Що це? Хто ти? Сюди! Що тебе? Погодувати? Привітаю. На, їж. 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 Не трогай. Не вийшло. Їж.
Пробіжимось. Кам'яна! Біла. Друга кам'яна. Ну знаєш, мені б їх розмножить так-то по-доброму, так що мені третю треба. Є ще час? Три хвилини. Кам'яна курка раз. І там одну заберемо. Оце курча. Кинем. О, є. Цip-цip, цip-цip. Одну курку забираємо. Давайте одну півня не кидаємо. Бо нехай кожній курці по парі. На. Є, а воно мені прям так треба. Тобто ви мені не потрібні, я буду. Що ви мені не потрібні. Так, скоро ходимо. Угу. Продаємо скільки? двадцять вісім падають. Не треба воно. Я буду закінчити серію, може, наступний раз. А, що не випригнете, да? А, так, і ще давай принесемо вам півня. Тому що три півня вже точно не є. Кам'яний цей цип один. Як він відрізняється? Воно, це кам'яний. Звичайний, звичайний. Теж звичайний. О, два кам'яних є, нормально. Крикуна вам теж. Цей забрати. Цей забрати, цей забрати. Та й три нормально. двадцять сім. Вони приблизно по одній ціні. Ну, добре, будемо на... Не знаю, може щось купимо. Оце можна дозволити собі. Все чудово, тоді на цьому я закінчу стрім.